Всім привіт! Ви на каналі Fedorenko Channel. Мене звати Оля, і я проживаю на Кіпрі. На своєму каналі зазвичай розповідаю про наші подорожі з чоловіком по Кіпру, як ми проводимо вихідні, їздимо в різні цікаві міста. Але сьогодні буде трохи нестандартний влог. Нестандартний, бо сьогодні будній день, далеко я поїхати не можу, чоловік на роботі, я водити машину не вмію. Тому вирішила показати, як я проводжу будні дні. Зазвичай в вихідні дні ми знімаємо влоги, а в будні дні я це все монтую. Але сьогодні в місті Лімасол проходить дуже цікава подія, і я планую її відвідати. Чесно, що вдягати взагалі не зрозуміло, бо світить сонце, але показує двадцять градусів, але всі ходять у футболках. До речі, купити рюкзак для прогулянок це було дуже розумно, бо рюкзаки я взагалі раніше не сприймала, я не розуміла, мені було незручно, але враховуючи те, що зараз у мене штатив, кейс з мікрофонами, водичка, серветки, ну і таке по мілочовки, то якби просто в сумці на плече мені це було носити взагалі незручно. А зараз я така туристка. Підійшовши ближче до моря і побачивши, який тут вітер, я була впевнена, що ця подія, на яку я прийшла, вона просто відмінилася, бо в умовах цієї події було вказано, що вітер дуже впливає, і якщо він буде надто сильний, чи його там взагалі не буде, то подія просто відміниться, бо вона не буде настільки цікавою або буде досить е- небезпечною. Я знаходжусь на набережній Молос у місті Лімасол. Зараз тут проходить чемпіонат Європи з вітрильного спорту. Вітер надто сильний, не рятує навіть цей шумовідбивач, чи як там мені писали, що це проти мого цокання. А, але е, звук це взагалі ніяк не рятує. Турнір починається, ну, наскільки я розумію, він починається. Е, буду слідкувати, але все ж е, я планую просто не знімати, а потім вже накласти звук, бо я не розумію, наскільки зараз гарна якість звуку. Не знаю, як довго я це витримаю, бо дійсно воно не холодно, воно просто здуває. Мої сорок п'ять кілограмів зараз унесе кудись на море. Відкриття чемпіонату було двадцятого листопада, а самі змагання будуть проходити протягом п'яти днів. Міжнародні турніри в цьому класі яхт проводяться з дві тисячі п'ятнадцятого року. Два попередні чемпіонати Європи не відбулися через пандемію. В цьому році у змаганнях приймають участь п'ятнадцять команд з восьми країн – Швеції, України, Румунії, Кіпру, Ізраїлю, Німеччини, Боснії та Австрії. Організатором чемпіонату Європи є Кіпрський міжнародний яхт-клуб. Заплановані по дві-три гонки на день, але вітер це може коригувати.
Подивіться, як прикрасили набережну. Чесно, здалеку я перелякалася, подумала, наче це похоронні вінки. Ну, скажіть, схоже. Підходити ближче до води я боюся, бо, щоб ви розуміли, хвилі інколи досягають аж сюди. Тому, мабуть, це не дуже безпечно. Хотіла, звісно, підійти до отих віночків, але не буду. Хоча з дітьми там гуляють, ну, чесно, мені не дуже це безпечно виглядає. Хоч я і далека від яхтингу, хоча одного разу ми з чоловіком цього літа е, пробували керувати яхтою. Це була невеличка ось така тренувальна, е, ну як тренувальна е, яхта, яка приймає участь у змаганнях. Нас було п'ятеро, у кожного були свої задачі. Це було дуже цікаво, але страшно. Це реально максимально екстремальний вид спорту. Але все одно дуже цікаво бути присутньою на найбільших змаганнях, які коли-небудь проходили на Кіпрі. Це, знаєте, планувався гарний випуск. Я думала, прийду на набережну, поставлю десь штатив і просто буду знімати в себе на фоні, ходити, підходити ближче до моря. Але просто такий е, шалений вітер, що я навіть не буду доставати той штатив, бо він <laughs> улетить, мабуть, разом зі мною, якщо я підійду ближче до моря. Людей, на моє здивування, небагато. Е, ну, якби я розумію, що ця подія, мабуть, далеко не для всіх. І е, якби тут не приймали участь знайомі, і якби мені не треба було знімати контент, то я, мабуть, також ціленаправлено не пішла б на цю подію, бо якщо ти в цьому не розбираєшся, якщо ти цим не цікавишся, то приходити дивитися, як плавають яхти, тим паче видно, ну якби вони десь далеко в морі. Траєкторію я взагалі не можу зрозуміти. Тобто на дорозі оці змагання зрозуміло, а в морі як зрозуміти на яхті, куди тобі плисти? В день, коли ми плавали на яхті, хвилі були, але ну, практично був штиль у морі. І то було дуже страшно, бо на поворотах треба було вручну опускати оці паруса, піднімати інші. Яхту так максимально заносило в різні сторони. А коли іще от таке в морі, то я не уявляю, наскільки там страшно і наскільки це треба бути е, професіоналом, щоб ризикнути і приймати участь у цих змаганнях в таку погоду.
Дійшла до наступного пірсу, і тут ще не встигли прикрасити. Бачите, вже конуси до ялинок, але вони ще не прикрашені ялинками. <laughs> Як там люди сидять, просто дивіться, вода залітає. Ну, мені було б страшно, мені навіть отут стояти страшно. Мені здається, що мене зараз море унесе. Ці змагання почалися двадцятого листопада, будуть тривати п'ять днів. І, мабуть, я вибрала саме такий непідходящий день, бо дуже вітряно. І в суботу, сьогодні четверг, а в суботу буде завершальне змагання, нагородження переможців, якийсь там івент до цієї події. Це буде відбуватися у Маріні Лімасолу. Не знаю, чи підемо, якщо підемо, то це буде у влозі, якщо не підемо, то не буде у влозі. Взагалі Кіпр з точки зору яхтсменів відмінна локація для проведення змагань узимку. Бо в той час, коли вже майже вся Європа покривається льодом та снігом, тут досі тепло, вода помірної також теплої температури, сонячно, хоч і хвилі, але хвилі, ну, навпаки, допомагають у цих змаганнях. Тому е, я не знаю, чому раніше взимку не проводилися ці змагання, бо як, так, як я зрозуміла, це перший раз на Кіпрі проводяться змагання такого масштабу. А, але я думаю, це не останні змагання тут. Я так розумію, оці буйки – це є траєкторія руху на змаганнях. Це про те, що я казала, що не зрозуміло, як вони розуміють, куди їм плисти. Зараз я бачу їх на розвороті, і я не розумію, чи вони ще будуть один круг плисти, чи це вже фінал. Ну, виглядає максимально цікаво. Подивіться просто, наскільки сильні хвилі, що вони ось тут пробиваються з-під пірсу. А ну зараз буде момент такий, щоб засняти. Ну, оце все вода, це хвилі були. Ну, давайте. О!
Вітер наче трохи притих, тому розкажу про свій досвід катання на парусній яхті. Я була на носі яхти і була відповідальна за керування парусом. Тобто на поворотах я його приспускала, а потім піднімала інший, бо це була двохпарусна яхта. Насправді, от е, тоді на адреналіні це було дуже цікаво, моментами страшно, але не настільки, щоб я прям сказала, що ні, все, повертаємося. Але от зараз я зрозуміла, що я просто була ніяк не пристігнута до цієї яхти, якихось бортиків, перегородок там не було. Ну, єдине, що ці троси, за які я ледь е, встигала просто схватитися на поворотах і вилетіти звідси, це дуже легко було. А сама прогулянка тоді тривала, ну, мабуть, години півтори. Я тут прикріплю наш маршрут, траєкторію, по якої, по якій ми плавали. Але це було настільки екстремально. Я зараз просто от усвідомлюю наслідки, які могли бути, і як взагалі ми на це наважилися. Ну, було дуже страшно. Е, от тільки вийшла з яхти і була впевнена, що ми ще раз попливемо, бо я не спробувала керувати. У парусної яхти є кермо, звісно, що воно не кругле. Я ось прикріплю фотографію, як воно виглядало у тої парусної яхти. І е, якраз чоловік тоді сидів за цим кермом. А я була на носі е, яхти і керувала е, парусами. Почався другий турнір запливу, яхти заплили вже дуже далеко, що мені, в принципі, так дуже погано їх видно. Зараз направляюся в сторону Маріни. Я думаю, якщо цей турнір у них триває хвилин тридцять, то поки я от дійду, вони якраз встигнуть доплити назад. І там вже, ну, якщо я застану, то познімаю поближче ці яхти. Але насправді я вже втомилася від цього вітру, мене просто зносить. Покажу вам трохи набережної Молос. Це центральна така набережна в місті Лімасол. На моє здивування, не дуже багато людей. Так, незважаючи на те, що це будній день, але я здивована, бо таких просто гуляючих людей достатньо багато. Ні, ну з цими вінками щось дійсно перестаралися, ну не виглядає це святково.
Яхти направляються в сторону Маріни, тому мені треба, мабуть, поспішити. Щось у мене є сумніви, що я зможу обігнати ці парусні яхти, бо вони он уже близько, практично на рівні зі мною. А мені ще йти хвилин десять до Маріни, там, де вони швартуються. Ну, побачимо, хто швидше. Прикиньте, чоловік тільки що написав, що оця яхта, яка зараз приймає участь у змаганнях, це та яхта, на якій ми з ним каталися. Уявляєте? Ну, якби я е, догадувалась, що це та яхта. Але е, там змінили паруси, і ось це мене трошки так завело в ступор. Але ось так от я <laughs> плавала на яхті, яка приймає участь у міжнародних змаганнях. Коротше, вони так цілеспрямовано плили до Маріни, але повернули назад, і я так розумію, що в них буде зараз ще один турнір. Це вже другий чи, мабуть, може і третій, тому я чекати не буду.
На фінал я не потрапила, тому просто розкажу, як розділилися призові місця. Золото забрала Швеція, срібло – Румунія, а бронзу забрали наші знайомі команда «Браво» з Кіпру. Україна зайняла десяте місце.
Ось такий цікавий і насичений у мене виявився день. Я пішла це все монтувати. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та до зустрічі!